Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Взяв в заручники дружину, тещу та власну доньку. Кілька годин копи визволяли з квартири в Чорноморську трьох заручників. З балкону на сходовій клітці правоохоронці намагались вести переговори з двадцятидев'ятирічним чоловіком. Через деякий час він випустив тещу. Жінку з донькою чоловік продовжував тримати в квартирі ще з годину, погрожуючи побити обох. Згодом звільнили і доньку з дружиною, а зловмисника затримали. Додам, копів викликали сусіди близько дванадцятої дня, бо жінка кричала і благала про допомогу. Що стало причиною такої поведінки чоловіка, поки невідомо. Призрака прихильника кремлівського режиму затримала Служба безпеки України в Одесі. Ще під час масових заворушень в місті на початку травня дві тисячі чотирнадцятого року він брав активну участь в провокаціях на користь Р Ф. Тоді, щоб уникнути відповідальності, він втік до тимчасово окупованої частини Луганської області, де приєднався до лав бойовиків. Там його призначили командиром розвідувального підрозділу підконтрольного Р Ф угрупування «Призрак». В складі цього батальйону чоловік воював проти українців на Бахмутському напрямку. Однак згодом бойовик вирішив залишити своїх ватажків та повернувся до Одеси. У місті він намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя, але чоловіка спіймала українська контррозвідка. Нині він під вартою, чекає вирок суду, йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Вже три дні поспіль одесити виходять на пікет до мерії. Вони вимагають переглянути витрати із міського бюджету на непершочергові ремонти та благоустрій, а перенаправити кошти на допомогу Зе Ес У. На третій день до людей вийшов один з депутатів міськради. Втім, відповіді на свої питання одесити не почули. Натомість їм порадили звернутись до Кабміну.
Потрібно звертатися до Кабінету міністрів України, які сюди присилають.
Звертатися. Не треба, у вас є багато грошей. Дайте я скажу, у нас Одеса дуже багато місто, багате.
Так, так,
У нас можна куполи позолотити ось тут на кожному.
так, так.
Якщо не красти, все буде добре. Ви повинні допомагати.
Безумовно.
Знаєте чому? Тому що наші діти гинуть, наші. Ми ховаємо кожний день, ховаємо дітей.
Скажіть, будь ласка.
Не перебивайте, вислухайте.
Добре.
Ви знаєте, скільки гине хлопців з Одеси?
Не знаю.
А тому, от, тому, що ви не даєте гроші, бо ви не знаєте, що вони гинуть, ви не приходите, а ми їх ховаємо кожен день.
Про що ми можемо домовлятися, скажімо так. Бо позицію, свою позицію я висказала, а позицію суспільства вони також чудово знають. А звернення до президента ми написали, вже більше десяти тисяч підписів зібрали, дуже багато фондів з України підписали це звернення, ми його направимо а, наступного понеділку. А, але наша місцева влада, ну, вони зовсім не реагують.
Вісім ракет знищили цієї ночі над морем на Одещині сили П П О та морської охорони. Загалом в Україні цієї ночі протиповітряна оборона знищила сорок три з сорока чотирьох ворожих повітряних цілей, а саме двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять ударних Б П Л А. Їх збили у межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївських областей. двадцять тисяч доларів за підроблені документи про непридатність до військової служби пропонував заплатити одесит, який нібито має зв'язки в Т Ц К. Він обіцяв виготовити пакет документів і довідок, які виключали б його клієнта зі списку призовників. В іншому разі чоловік погрожував влаштувати проблеми у Т Ц К для призовника. Проте під час передачі грошей зловмисника затримали. Заробив понад дві тисячі доларів на ремонті сховища в школі. Ес Бе У викрила голову однієї з О Т Г Березовського району Одеської області на хабарництві під час ремонту укриття. Задокументовано здирництво та отримання чиновником хабаря від представника комерційної структури за сприяння перемозі у відкритому конкурсі та укладання договору на ремонт місцевого бомбосховища. Сума відкату сто тисяч гривень, тобто десять відсотків від виділених для проведення ремонту коштів. У разі відмови чиновник погрожував унеможливити подальшу участь підрядника у тендерах. Оперативники служби задокументували отримання фігурантом першого траншу і затримали його на місці злочину під час отримання ним другої частини хабаря. Видивились втікача з дрону. Одеські прикордонники піймали чоловіка, який уночі намагався перейти кордон із Молдовою поза пунктом пропуску. Порушника зафіксувала камера дрону, прикордонники кинулись ловити порушника, але той почав тікати. Згодом його таки відшукали в темряві і затримали. Втікач отримав протокол про адмінправопорушення. Стоматологічна допомога для хлопців на передовій. Громадська організація «Зубайстри» вже другий рік щотижня виїжджає на фронт, аби лікувати зуби військовим. Цього тижня від меценатів вони отримали вже другу обладнану автівку, яку вже сьогодні відправили на фронт. Стоматологи-волонтери – це власники двох приватних клінік, які з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають хлопцям на фронті справлятися із зубним болем. Як виявилось, запити на таке лікування на передовій безліч.
В цей час, коли вже почалась повномасштабна війна, до нас почали звертатися до наших клінік військові. А, а так як у них відпустка майже не прогнозована, то бували такі ситуації, коли вони розпочинали, Розпочинали лікування, і їх зривали далі, далі на роботу. І вони не могли повноцінно отримати стоматологічну допомогу. Тому ми вирішили ближче до них приїжджати і надавати вже не, не безпосередньо там, де вони дислокуються, і робити так, щоб вони максимально отримували всю стоматолог-, ну, весь спектр стоматологічних послуг і не відлучалися від своєї основної діяльності на, на, на сьогодні.
Стоматологія на колесах має все необхідне обладнання, а інструменти стерильні. Є на борту і рентген, тож бригада з трьох лікарів може надати будь-яку необхідну стоматологічну допомогу, аби військових не відволікав надокучливий біль. Крім того, близько до лінії розмежування за допомогою звертаються і місцеві. Тож за день така автівка може прийняти до двадцяти пацієнтів. Є серед лікарів бригади і переселенець з Херсону. Андрій каже, доводилось працювати і під градами, але йому не звикати.
Проблемы, обы- обыкновенные проблемы стоматологии, то есть это удаление зубов, удаление зубов мудрости, лечение, пульпиты, периодонтиты, то есть вся стоматологическая патология, она вся присутствует, потому что у ребят достаточно трудная гигиена, там некогда и все такое.
Якщо вашим рідним на фронті необхідна стоматологічна допомога, звертайтесь за номером нуль шістдесят сім сімсот п'ятнадцять нуль чотири нуль сім. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.